Hello, kids! Рада вас бачити на своєму каналі English for Kids Online. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикли уроків за робочим зошитом авторів Косован, Вітушинська до підручника Smart Junior 3 клас. І так, сьогодні ми з вами працюємо з юнітом першим Welcome. Робимо огляд усіх абсолютно уроків за першою темою, починаючи з шостої сторінки. Не забувайте про те, що у вас є часомітки. Часомітки є не в коментарях, а в описі під відео. Тому переходьте, будь ласка, в опис відео під відео і обирайте відповідно правильний урок. Так? Чи буде це урок Sing a Song, чи буде це урок, там, наприклад, Smart Kids. Обирайте відповідно правильний варіант. Повторюйте вголос абсолютно все, аби повторити, проговорити. Просто написати тихенько не вийде, тому що треба відпрацьовувати навички говоріння, навчитися розмовляти. І так, Unit 1 Welcome, Sing a Song. Page 6. 1. Read, прочитай and draw і намалюй. І так, треба нам намалювати з вами людей. Перша людина. Curly brown hair. Curly brown hair. Curly – кучеряве, коричневе волосся. Окей, so. Намалюйте, будь ласка, кучеряве коричневе волосся. Long fair hair. Довге, світле волосся. Окей. Straight red hair. Пряме, руде волосся. Якщо ми говоримо red про волосся або про там шерсть, то це буде рудий. Руде. Окей, поставте відео на паузу, візьміть, будь ласка, олівці свої кольорові і намалюйте. Task 2, Activity 2. І так, unscramble, перестав слова, the sentences і напиши речення. So unscramble the sentences, постав слова в правильному порядку, аби утворити речення. Перше у нас вже є I have got a round face. Я маю дослівно кругле обличчя. Так, two. Tanya has got Straight hair. Таня має пряме волосся. Не забувайте про крапочку в кінці речення. Okay, the next one is Sam has got red hair. So curly red hair. Curly red hair. У Сема кучеряве руде волосся. А my cousin, номер 4, мій кузен або моя кузина. My cousin has got green eyes. Green eyes. У мого кузена або кузини зелені очі. Поставте відео на паузу. Перечитайте ще раз, запишіть. І так читаємо опис. It has got one head. Отже, у цього монстра одна голова. Ну, слава Богу, у нього одна голова. It has got curly fair hair. У нього кучеряве світле волосся. Ну, давайте з вами світле волосся кучеряве. Ну, світле я не можу зробити, тому що в мене червоний колір, так, але кучеряве можу. Так, it has got five green eyes. Отже, у нього п'ять зелених очей. Один, one, two, three, four, five. Так, далі у нього it has got two big noses. У нього два великі носика. Two big noses. Ось ніс і ось ніс. It has got one small mouth. У нього маленький ротик. And it has got two small ears. У нього абсолютно два маленькі вушка. Одне вушко маленьке і інше вушко маленьке. Так, не забувайте, що очі мають бути зеленими, а волосся світлим. Нехай це буде там жовте. Great! Намалюйте, будь ласка, свого монстрика за цим описом, а ми з вами закінчили огляд уроку на сторінці 6 Sing a Song. Unit 1 Welcome. Smart Kids. Page 7. І так, працюємо з числівниками. Fill in the blanks, заповни пропуски, and match, з'єднай. Вчимо назви десятків. 20, 9. А, навіть не десятків, тут і є і, ну так, десятки, і виходить другий десяток. Бачите, 19 є також. So, 9, 10.
19, so 70, 70, 10, 10, 50, okay, 30, 30, 40, далі 100, 100, 60, 60, okay, so 40, 40, 40. Оу, так має бути слово у слові 40. Там немає у нас літери U, вона скорочується. Отже, 40 без U. Так. Зараз секундочку. 4, 40, 40. So the next one is 90, 90, 80, 80. So I'm 13, 13. 13, 13. Okay, now let's match. Поєднаємо тепер. Так, 19, 70, 10, 50, 30, 100, 60, 40, 90, 80, 13. Okay, well done. Ми з вами вписали пропущені літери до числівників і поєднали їх з цифровим виразом, да, з їхнім цифровим виглядом. Task 2. So, circle the correct variant. Обери правильний варіант. Ну, давайте це оберемо з вами. І там Tom and Sam have got 62 shells. У Тома і Сема 62 мушлі. Ракушки, так? It's my mother's birthday. She is 30. Це мій день народження моєї матусі, їй виповнюється 30. My grandfather Petro is 78. Моєму дідусеві Петру 78. So, has Jane got 43 balloons? Чи є у Джейн 43 кульки? It's my friend's birthday. He is 20 today. Це день народження мого друга, йому сьогодні 20. Has Tim got 84 frogs? Чи є у Тіма 84 жабки?
Окей. Перевіримо ще раз. 62, 30, 78, 43, 20, 84. Як ви бачите, у назву десятка 40 не вживається буква U. Тут, бачите, помилочка. Поставте відео на паузу, якщо вам це потрібно. Ну, а я говорю про те, що ми з вами завершили виконання робіт вправ на сторінці 7 в уроці Smart Kids. Unit 1 Welcome Our World. Page 8. Сторінка 8. Complete and number. Допиши і пронумеруй. 1. Sean can do karate. Шон займається карате. 2. Bill can't play basketball. Білл не вміє грати в баскетбола. 3. Bob and Mary can dance. Боб і Мері вміють танцювати. Alice can't dive. Еліс не вміє пірнати. My friend can paint. Мій товариш вміє малювати. Anne can't sing. Anne не вміє співати. Поставте відео на паузу. Task 2. Think about yourself. Познач, що стосується тебе, і напиши питання і короткі відповіді. І так, 2. Can you dance? Чи вмієш ти танцювати? Я написала "Yes, I can", тому що поставила тут галочку. 3. Can you paint? Чи вмієш ти малювати? No, I can't. Ні, не вмію. Поставила галочку ось тут. Якщо ви вмієте, то ставте галочку відповідно ось тут і пишіть "Yes, I can". 4. Do karate. No, I can't. Так. Can you do karate? No, I can't. I can't do karate. Я не вмію займатися карате. На цьому огляд уроку на сторінці 8 завершено. Поставте відео на паузу. Unit 1 Welcome. Let's play. Page 9. І так, перша вправа, треба дати відповіді на питання. What's your name? Як тебе звати? My name is Polina. Мене звати Поліна, наприклад. Ви пишіть своє ім'я. How old are you? Скільки вам років? I am 8 or I am 9. Пишіть свій вік. 8 чи 9. 3. Have you got blue eyes? Чи сині очі у вас? Yes, I have. No, I haven't. В залежності від того, якщо сині або блакитні, то yes, I have, якщо ні, то no, I haven't. Has your dad got brown hair? Чи є у вашого тата каштанове волосся? Yes, he has, no, he hasn't. Ну, або коричневе волосся. Has your mom got long hair? А у мами довге волосся? Yes, she has, no, she hasn't. Так, довге, ні, не довге. Поставте відео на паузу, якщо вам потрібно тут зупинитися. Activity 2. Треба намалювати свою сім'ю і написати 3-4 речення про неї. Hello, I'm Polina. Meet my family. Привіт, я Поліна. Зустрічайте мою родину. This is my dad. His name is. Це мій тато, його звати. Напиши ім'я свого тата. This is my mom. Her name is.
Це моя матуся, її звати. Напишіть ім'я своєї мами. This is my sister, her name is. Це моя сестричка, її звати. Напишіть ім'я своєї сестрички. This is my brother. Yes, his name is. Якщо є братик, напишіть його ім'я. Good. Якщо сестрички братика немає, то зупиняємося лише на татові і матусі. Замість трьох крапочок скрізь імена тата, мами, сестрички, якщо є, або братика. На цьому огляд вправ на сторінці 9, урок Let's Play завершено. Unit 1 Welcome. Phonics. Попрацюємо з фонетикою сьогодні зі словами page 10, сторінка 10. Task 1. Name – назви, match – з'єднай, and write – напиши. Ми це з вами вже зробили. І так, one – перше. Clap – плескати в долоні. Two – друге. Glue – клей. Three – plane – літак. Four – fly. F, A, Y, fly – літати. Зупиніться тут на секунду, аби перевірити написання слів. Activity 2. Fill in the blanks. Заповніть пропуски. Blue – синій, блакитний. Flowers – квіти. Clap – плескати в долоні. 1. The flowers are red. Квіти червоні. 2. Children like to clap. Діти люблять плескати в долоні. 3. The sky is sunny and blue. Небо сонячне та синє або блакитне. Це перший наш крок до виконання якихось тестових завдань саме з використанням мови Use of English Task. Вони вам стануть в нагоді, ця навичка, вже в старших класах, ну і, в принципі, починаючи з молодшої ланки також. Поставте відео на паузу, а на цьому огляд уроку на сторінці 10, урок Phonics, завершено. Unit 1 Welcome Revision, page 11. Давайте тепер подивимося на членів нашої родини. So, this is my dad. This is my dad. He has got short, straight hair. Hair and green eyes. Green eyes. Окей, це мій тато, він має коротке пряме волосся і зелені очі. Далі, this is my sister, наприклад, це моя сестричка. She has got a long wavy hair.
and gray eyes. Це моя сестричка, вона має довге хвилясте волосся і сірі очі. This is my. Так, this is my grandma. Це моя бабуся. She has got short gray hair and blue eyes. Blue eyes. Це моя бабуся, у неї коротке, сіде вже, сиве, да? Сиве волосся. Grey для волосся це сиве. Тобто є сивина white, коли зовсім голова вже біла, а є саме grey, коли з просіддю вже. And blue eyes. Ну і давайте дідуся опишемо. This is my grandpa. Is my grandpa. Напишемо, що він вже лисий. Так? He is bald. Bald. He has got, не знаю, яке там у нього може бути, які там очі можуть бути очі. Нехай будуть brown eyes. Brown eyes. Отже, bald – це коли лисий, вже без волосся. Ну, ми просто підстрижений так, коротенько. Отже, this is my grandpa, he is bald, he has got brown eyes. Все. Таким чином ми описали кожного члена нашої родини. Замість сестрички можете описати тітоньку свою, наприклад. Нехай буде не sister, а aunt, наприклад. Окей. Вправа друга. Circle the correct numbers. Обведи відповідні числа. Так, читаємо і знаходимо. І так, 73, 96, 42, 89, 34, 30, 30, 34, 65, 65. Great, good job. На цьому огляд завдань на сторінці 11, урок Revision завершено. Unit 1 Welcome Now I Can. Завдання уроку Now I Can знаходяться на сторінці 12 та 13 нашого робочого зошиту. Okay, so activity 1. Do the sums, розв'яжи приклади, так, і and write the results. І напиши результати. І так, 70 plus 20 is 90. 40 plus 30 is 70. So 20 plus 60 is 80.
26 plus 11 is 37. So 65 plus 13 is 78. Good. Activity 2. Write answers. Напишіть відповіді. How old is your grandmother? І відповіді у нас вже відомі. Тобто нам не треба нічого вигадувати, вже відповіді є. І так, my grandmother is 67 years old. How old is your mom? Скільки років матусі? My mom is 35. Моїй матусі 35. How old is your sister? Скільки років сестрі? She is 18. Моїй сестрі 18. How old is your grandfather? My grandfather is 70, 79. Моєму дідусю 79. How old is your father? Скільки років татові? My father is 40. Моєму татові 40. Поставте відео на паузу, напишіть. І ще раз прочитайте обов'язково. So read more. Переходимо до наступної сторінки. І так, у нас вправа третя. Mark what your friends can or can't do. Познач, що твої друзі можуть або не можуть робити. And then make up sentences, а потім склади речення. Ну, давайте напишемо декілька ваших друзів. Нехай це буде, так, перший Тарас, потім нехай буде Віка. Так. Віка, Ніка, Вероніка, кого там? А давай напишемо Поліна. Ви пишіть імена своїх друзів. І так, Поліна нехай буде, потім друг може бути, хто у нас там? Микола. Микола. І ще давайте одну дівчинку напишемо, щоб було. Так. Хелен. Або Оленка, так? І давайте напишемо. Наприклад, умовна Поліна can dance, але she can't paint. Вона вміє танцювати, але не вміє малювати. Микола can do karate, but he can't sing. Helen. Що може Хелен? Helen can play basketball, but she can't dance. Все, а тепер за цією табличкою пишемо речення. І так, перший у нас був приклад. Тарас can't play basketball. Тарас не вміє грати в баскетбол, кома, but, але, he can sing, але він співає. Так, Поліна Can't paint, can't paint, but she can dance. Вона не вміє там малювати, але вміє танцювати. Микола can't. Що там Микола can't? Микола can't sing, but Микола не співає, but he can do karate. Але він займається карате. Так, і останнє. Helen. Helen can't dance. Так, but she can play basketball. Play basketball. Але вона вміє грати у баскетбол. Great! Поставте відео на паузу і запишіть. Можете імена своїх друзів написати, будь ласка. Вправа остання, четверта, сторінка 13. Draw your face, намалюй своє обличчя and describe it. Опиши його. Окей. This is my face. Так, це моє обличчя. Так. I have got long. Ну, це тоді голова буде, да? I have got, нехай буде blue eyes. Наприклад, у мене там blue eyes, сині очі або блакитні очі, так? I have got blue eyes. My ears are small. І так, мої вушка маленькі, так? Що ще можна сказати? I have got a small nose too. Я маю також маленький носик. Угу. This is my face. I have got blue eyes. Це моє обличчя. Я маю сині очі або блакитні очі. My ears are small. Мої вушка маленькі. I have got a small nose too. І маленький носик. Ви, будь ласка, за таким прикладом опишіть себе. Blue eyes можете blue замінити на будь-який інший колір. Ears small маленькі або big великі. I have got a small nose. Носик також, подивіться. Який? Great. На цьому огляд уроку Now I Can завершено, як і огляд повністю всієї теми. Теми number one Welcome. І так, у цьому відео ми з вами розглянули усі нагальні уроки за першою темою Welcome.
Рада вас вітати на своєму каналі завжди. Заходьте, будь ласка, користуйтеся відеоуроками, звичайно, повторюйте, постійно повторюйте, читайте слова, приклади усі, аби краще запам'ятати їх. Не забувайте підписатися на канал, якщо вам подобаються ці відео, поставити свою вподобайку, поділитися завданнями відео зі своїми знайомими, хто також займається за робочим зошитом авторів Косован, Вітушинська до підручника Smart Junior 3 клас. Наразі це все. Goodbye, good luck. До зустрічі на темі другій. See you!